Привіт, футболмани та християни! Закінчилася перша половина наших змагань, і перед канікулами ми провели останній тур групового етапу Подолянка Кап, де визначилися усі команди, які будуть брати участь у плей-офф цього турніру. Тому запасаємося холодненьким, обгортаємося мокрим простирадлом, донатимо на крила люті, бо ми починаємо! Стартуємо групою А, в якій Ягуар та Незламні, для яких гра була невирішальною, просто вирішили не смажитися на 40-градусній спеці та не зіграли матч за ініціативи диких кішок. Як я й сказав, це не вплинуло на турнірне становище, де Ягуар 100% проходить у плей-офф. В другій грі ж між Вінфілдом та Волті ситуація була навпаки максимально напружена перед поєдинком, адже саме той, хто взяв би у ньому 3 очки, потрапив би до наступного етапу. Поєдинок був цікавим рівно половину тайму, коли Вінфілд ще більш-менш мав сили стримувати молодих суперників і відставав лише 1-2. Далі, незважаючи на присутні моменти у обох колективів, Волті виявились набагато більш забивними і швидшими за опонентів. У підсумку 1-7 на користь магазину побутової техніки, який йде далі.
Команда Волті виграла сьогодні у Вінфілда з досить крупним рахунком. Вась, як вважаєш, що сьогодні у вас стало запорукою взяття трьох очків, проходження далі і чому саме такий крупний рахунок?
Перше, з реалізацією, майже все забили і команда зіграність. Ходимо на тренування, зіграємося. Поки так виходить.
То, що я бачив з поля, адже я грав за Вінфілд під час першого тайму, от дійсно дуже хороше розуміння один одного у вас стало в порівнянні з тими матчами першими, які ви на лігу грали, от зараз дуже виріс рівень розуміння гравців саме в команді. Дійсно молодці, бажаю вам успіхів в наступних кубкових матчах. І все ж таки, от вас керівництво ваше, яку задачу ставить перед вами саме на розіграш кубку?
Вийти з групи і максимально продвинутись далі, пройти.
Тобто частково вже задача виконана.
Да, частково вже виконано, вийти з групи, а далі буде видно. По грі будемо старатися.
Як вважаєте, якщо, наприклад, ви попадете на вищу лігову або на першу лігову команду, зможете боротись з ним?
Думаю, так. Да.
Будемо настраюватися.
Зрозумів. І кого назвете сьогодні з вашій команді левом матчу?
Лев матча. Нікіта Науменко, 4 гола.
У групі Б в першому матчі Легіону була дуже потрібна перемога над Благодаттю, але доля розпорядилася так, що саме Благі змогли декласувати суперника 1-6 та вийти до плей-офф. Вже в наступній дуелі Куба, незважаючи на те, що вони вже вибороли право на проходження далі, також билися як леви проти вищолігових гедеонівців. Кубинці, як основна команда сенсація цього турніру, підтвердила свій статус, виборовши мінімальну перемогу 2-1 та зрівнявшись в очному доробку з Благими, але відповідно по показнику плюс-мінус вони займають друге місце в групі. Переходимо до групи С. Тут найбільша драма розігралася за друге прохідне місце. Так, Корсар Apple Pro поступився РЗХ 0-2, а Донну переграло Епіцентр 4-1. Це дозволяє донечанам напряму проходити в 1/8 по показниках забитих пропущених, другими завершують гонку ж Корсари. В групі Д ж Бухтаун не з'явився на поєдинок з Барбарами, давши їм таким чином квиток у плей-офф, а Аріарт очікувано переграли Аврору у очному протистоянні 5-1 та з першого місця пройшовши далі. У цьому поєдинку, до слова, аврорівці, незважаючи на свій нижчий ранг, доволі стійко трималися проти іменитого суперника, особливо варто відмітити хороші захисні редути на чолі з їх голкіпером Володимиром Паламарчуком, який, незважаючи на те, що пропустив 5 голів, ще дуже багато ударів відбив. Що ж до Аріарт, то 2 голи забив Рябоконь і по одному Гега, Салі та Мельник. Продовжуємо групою І. В ній в основному турі було все доволі прогнозовано. У протистоянні Роксани з третім таймом Рокси навалили 12 м'ячів,
І так, почнемо з того, що Роксана вже перемагає. Скільки? 4-0? 4-0. Це лише початок, це перший тайм. Я ще тільки один раз по воротам вдарив. Зараз вдарю другий раз, буде 6-0.
3 з яких забив Подорожний, 3 Цюбка і по одному Онур, Захаров, Кухарець, Порогівський та Багатько. Ця перемога дозволяє Роксам з другого місця попрямувати у плей-офф. В паралельному ж матчі Кустоагро, хоч і удвічі меншим рахунком, але також розгромили своїх суперників з Атлетика 2011 6-1. Ну і можемо зауважити, що саме аграрії ставлять рекорд по показнику плюс-мінус, який склав аж плюс 26.
Група F відзначилася лише одним матчем, адже Вінсіті не зібралися на гру і подарували драйверам 3 бали до копилки. А щодо гри Аграрія та Фенікса, то від неї очікували дійсно видовищності та гостроти, але отримали розгром Фенікса, який прибув на дуель без голкіпера та кількох ключових гравців. Вже до перерви агрономи занесли 8 безвідповідних голів своїм протеже, а в другому таймі довершили почате ще 6 реалізаціями. У відповідь птаха, яка у цьому матчі згоріла в попіл, відквитала 2 м'ячі силами Мельника та Ільїна. Найбільше забивали у аграріїв Паламарчук та Ібе. Відповідно, аграрій потрапляє в 1/8 з першого місця, а Фенікс, незважаючи на поразку, йде з другого. Ну і кілька слів ще скажемо про групу G. Тут також, до слова, сенсацій не було, але можна відзначити надзвичайно цікаву гру Юнайтеду та Яспа. Першими в двобої забили об'єднані, але ближче до середини тайму гол відквитав Онищук, який вже перед перервою вивів своїх колег по команді вперед. На старті другої половини, незважаючи на рівність на полі, на Малка подвоює відставання, але зовсім скоро В'ячеслав Заєць, а доборовшись до кінця, знову його скорочує до мінімуму. Далі ще обмін голами, після якого Синенко ставить крапку в поєдинку, забивши останній у цій зустрічі гол і даруючи Яско перемогу 3-5. На паралельному полі ж у цій групі також зустрічалися ЗВА та Аргон. Збірники вже до п'ятої хвилини зробили, можна сказати, нокдаун супернику, забивши 3 голи, але на цьому їхні звитяги закінчилися. До перерви камбек аргонівців розпочав Островський, а опісля неї продовжили Цимбал, двічі Олексієнко, Шматюк та Джога. Відповідно, рахунок на табло встановився більш ніж позитивний для Аргону 3-6. Із цієї групи попередньо точно виходять до плей-офф Яско та Юнайтед. Щодо Аргону, організаційний комітет ще рахує бали серед третіх місць усіх груп.
Програли, але спочатку ж вигравали, як я знаю, так? Здається, 2-1.
Одразу почав так сумно задавати ці питання. <laughs> Да, 3-0 вели.
То в чому проблема? Чому програли, поступились?
Я думаю, що діло в психології. У нас такого не було, що ми там вже 3-0 вели на перших хвилинах. Мабуть, рано повірили в перемогу і хотіли дотримати цей результат до фінального свистка. Я казав хлопцям, що треба забути про результат, грати далі, шукати свої моменти, але це досвід, будемо вчитися на таких помилках.
В розрізі кубку і в розрізі того, що ти береш участь в організації цього кубку, бачиш, що деякі результати, <laughs> деякі результати є доволі такими непрогнозованими.
Да, ось кубок.
Як думаєш, будуть ще такі якісь сюрпризи в кубку і в плей-офф?
А я думаю, що будуть, тому що після паузи ще буде трансферне вікно, ще люди зможуть в команди підсилитись. І хтось може принести якусь несподіванку своєму супернику. Ну, для мене відкриття — це команда, яка грає Фенікс, вони там якісно підсилились.
І їм, наприклад, в Сілвер Лізі, третьої ліги, їм буде там не цікаво грати, бо там вони будуть на одній нозі команди обігрувати. От, хоча команди теж можуть підсилитись. Тому да, багато було результатів цікавих, несподіваних, і тому цей кубок цим і цікавий.